Гей, мої солоденькі, вітаю вас на каналі naiPlay. Сьогодні у нас Born into Fear, частина друга. Поїхали. Коротко про попередню частину. Суть в тому, що ти тупо бігаєш і прибираєш хату. При тому всьому там, типу, посеред цього всього діла, типу, вилітають різні скрімери. Все наче просто. Просто на словах, но дуже складно на ділі, якщо чесно. Зараз будемо, в принципі, пробувати розбиратися. Суть яка? Залишилось в нас орієнтовно тільки дві хатини, я тільки не пам'ятаю, мені здається, 111 і 113. 111. Ні, 111, 113. Теж зачищено. 100П. А що залишилось? 110, 112. Ну. 110, 110, так, 102, 106, 107, 102, 106, 107, ага, 110, 107. Тобто нам якось треба якимось кущиками, можна сказати так, перебігти в 110 і там вже далі починати. Якщо я не помиляюсь, ми зараз у 116, тому можна пробувати робити це все дуже акуратно і потихеньку. Я перейшов на наушники, тому шугатися буду ще сильніше обичного, ви на це зважайте. Бляха. Треба почекати, поки ця подруга втіче відси, туди можна виходити. Ну, ці, що ходять по дорозі, це, типу, прості монстри, які, я не знаю навіть, вони можуть догнати чи ні, ну, тобто мені цікаво, вони бігають швидше мене, чи так само, як я, і якщо бігти прямо, вона тебе тупо ніколи не дожне. Думаю, пішла, пробуємо. Бля, в текстурах застряг. Все. Тепер транзитом вилітаємо на задній дворик і через нього шуруємо в 110-ту, вона має бути сама крайня. Подивимося, що буде з грою після того, як я зачистю ці обов'язкові будинки. Якщо все буде нормально, то, типу, ну, якщо вони скажуть, молодець, ти... Що за херня? Бляха, якась мацьонька, що то є, блін. Чи йде на мене? Ні-ні-ні, ну нафіг. Не хватало зараз умерти перед самим фінішом, щоб... Ну, блін.
Kind enough to let us stay with his back on our feet.
Ну що, мать, розказуй, що там?
It's ungrateful to leave messes in his house. Can you put your toys away where they belong, set the dishes aside, and bring those boxes to the bed?
Так, поставити, викинути тарілки і поскладати ігрушки, викинути ігрушки. Ну, чи put away, скласти, типу, як.
І поставити коробки в attic, хер його знає, що це за attic. Зараз будемо розбиратися. Так, мені поки що цього не треба, і засейвимося, щоб вже якась херня нас не застала зненацька. Так, перше збираємо тарілки і збираємо іграшки. Іграшки щось занадто маленькі, мені типу це не подобається. Ну нічого, зараз. Солдатик. Іграшки маленькі, і це означає, що дуже великий шанс пропустити. Так. Іграшка раз. Чисто на всяк випадок, щоб лишній раз ніхто сюди не заходив. Хоча з досвіду можу сказати, що. Угу. Коробки для взуття поки поскладаємо тут. А куди їх нести? Ого. Ще трошки би створив просто вічний двигун. Я думаю, сюди треба, ні? Ні? А куди? Класти коробки. Коротше, перше розберемося з іграшками, а тоді вже будемо дивитися. Чисто тарілки по всій хаті — це ніби у мене вдома. Бо я постійно, блін, то там можу поїсти, то біля ліжка, то там, то сям. Закрито. Сюди нам заходити не дозволяють поки що. Може, звичайно, пізніше дозволять, або ключ треба. Блять, мать, я фігею. Так. Чувствую, що буде ще один відос. Короткий відосик ще один зроблю, чисто. Блять, та ти. Єбать, я кофе порозливав. Я хуєю. Це піздець, блять, кофе розлив, я. Слава Богу, блядь, що не на системник. Бляха-муха, це просто, блядь, наігрався в хорори називається. Йоп твою мать з тими вікнами. Це піздець. Коротше, чисто витру так само основу, щоб ламінат не напився, блядь, кофе. Бля, ви знаєте, ці ламінати, бляха, вони як понапиваються кофе, їх так роздувати починаєш, що сам від себе фігіє. Чисто основний масив приберу щас.
Це піздець, йоп, ще як назло, повна кружка кави, блядь. Я офігею. Опа. Ну, коротше. Піде, піде. Зато зараз в кімнаті дуже приємний запах кави. Як назло, повну кружку, даже два, ну раз може попив, блядь. Я офігею, що тут таке? Коротше, це буде мені дуже гарним уроком не ставити більше напої, особливо гарячі, по праву руку. Бо права рука у мене сама смикана, а ефект того, що ти граєш в наушниках і ти все прям капець як класно чуєш, явно не на руку. Явно не на руку. Так. Ігрушки всі. Ніфіга собі, треба було більшу поставити коробку для таких великих іграшок. Єдине, що ще лишилось, це коробки. Ну, або це буде. Ще не зрозуміло, який це буде урок. Не пити каву під час того, як знімаєш, чи. Не пити каву під час того, як знімаєш, чи просто не ставити її попри праву руку, то ще, бляха, не все так однозначно. Бляха, ну починається все дуже класно, мені так це подобається. Просто. Я доста шуганий на хорорах, а ще, бляха, гарячою кавою по руці прекрасно просто відчуваю себе збудженим. Хоча, буду відвертий, то гаряча кава по руці, вона придає енергії навіть більше, ніж просто випита кава, тому. Наче все? Да? Ага, тільки тарілки. Все, давай, налякай мене, тут я знаю, що ти будеш говорити.
Are you done? Good job. How about we get some ice cream after school tomorrow?
Дякую, мама, дякую. Мені, блін, після школи все, що знадобиться, це, блін, психолог. Ага. Так, напроти 107. Є, блін, бандит, який не дає пройти. Я швидше всього. Добре, що в мене ще водичка, я так хоч щось буду пити. Бляха, і знов привичка ставити. У мене погана привичка. Я коли беру щось лівою рукою, п'ю правою і ставлю назад вже по праву сторону. І розливаю там, в принципі, вже, як всі вже знають. Обережно, погнали. Я думаю, це не зреагує, воно просто так. Вони ще достатньо сліпі. Так, зараз мене налякає скрімер.
Jack, I asked you to turn off the lights before you left earlier.
У.
Can you get around to Doing it. Also, clean that goddamn
Вона якась, напевно, що дуже віруюча, чи що? Татуїровку лупанула собі з хрестами. Так. Що по задачах? Виключити скрізь світло і почистити стіни. Ну, до речі, єдина кімната, де горить світло, точніше, єдиний будинок, де горить світло, якраз таки будинок, в якому його треба виключити. Просто геніально. Стоп, я не зрозумів, зазвичай лічильники ставлять. Тут нема? Так, і чим мені мити? Ага, ну, в принципі, у мене спрей є свій. Ти бачиш, який я хазяйновитий? Я навіть своїм спреєм до тебе приходжу. Так, блять, мать, я хуєю.
Going to talk about those F's on your report card.
Блять. Ну, блін, зробили настільки тупі скрімери, блядь, що ти просто лякаєшся від хуй пойми чого. Як це виключити? Як? А, все бачу. Окей. Блін, реально, робиш сам собі страшніше. Геніально. Давай. Що тут? Блядь. Блядь! Ну нахуй це, блядь! Заїбав, блядь. Сука, живе у хаті та ще й не платить, блядь, за комуналку. Піздець. Так. Так, треба виключити світло. Не поняв, блядь. Ви що, блядь, охуєлі? Б'ю по їбалу, блядь, якщо мене буде хтось лякати. Хто тут ходить? Я, блядь, вооружений опасний. Страшно, якщо чесно, піздець, але через те, що чуєш, що цей пшик, то є якось легше, чи що, я не знаю. Я, блядь, вже з своєї тіні починаю лякати. Жопа мокра вже. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Сука, блядь, це свята вода у цім спреї, відійдіть від мене. Е. Так зараз обично на горищі ставлять скрімери. А де, блядь? Єбать, тут стіни грязні. Ні, малий таки засрався, бо видно, що дитяча кімната. Малий нормально тут обісрався, так. Світло. Ну це, до речі, перший був скрімер, що не подруга появляється. Серйозно, блін, да це піздець, я вже, блін, не гон, мене жопа в п'ятки пішла, бляха, і там здорова. А, блядь, я хуєю, ти заїбала! Фу, блін, оце це я пам'ятаю перші відоси, які в мене виходили, я казав, блін, не буду матюкатися, бо це капець. Невозможно просто. Ще десь світло не виключу. Дай збережуся, бо, бляха. Мені треба десь в житті вже так зберігатися, бо я так довго не проживу. Так, тут лампочка є. Спасибо. Дякую, все закінчу. Я, блядь! Сука.
Young man. I'm proud of you.
Дякую, що ти мною пишаєшся, я тобою теж, мать. Давай я збережуся, щоб лишній раз не ловити скрімер. То що, можна їхати додому? Чи, блін, будемо всі хати? Бля. Якби хоча б, блін, ну хоч 20 минут я б уже погодився, блін. Блять. Фух. Боже мій. Занадто багато всякої фігні. Як на 12 хвилин. Да.
Good work, Agent. You should be able to enter House 117.
Тобі вартувало зайти в будинок 117. Заїбись. А може не вартувало б? Чуєш? А, ну типу, ніхто не питає. Він сказав, типу, тобі вартувало, але на мові начальника це звучало тобі ти повинен або порвуть жопу. В принципі, я не знаю, що буде гірше. Піти в 117-й будинок чи просто, щоб мені ці монстри порвали жопу. Бляха. Ти, гімно мале. Кш. Тала стоїть, блядь. І це гімно, воно. Що це? Тікай. Блядь! Блядь, нахуй. Піздець. Це велике, ладно, типу, ці великі вони реагують, це нормальна для них реакція. Ну, схералі та мала бляха підходить під самі двері. І так, типу, не спішить, вона помало ходить, така тьоп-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 тьоп. Жопа в милі. Все, прически нема просто. Щось я дуже криво сижу, воно, дайте поправлю трохи. Угу. Так то краще. Ну добре, що хоча б мала лялька, блін, не така турбозаряжена, як всі інші. А їх декілька, це не одна і та сама. Ну я зберігся, так що пофіг, якщо будуть якісь проблеми. Ну нахуй.
Так, 117-й, це, коротше, самий сок тут має бути, я так розумію. Дивно, що до нього ніхто не закрив двері. Ну, це ще не факт, тому що є підземелля, тому, можливо, якраз таки в тому підземеллі. Ніфіга собі. Дякую, дякую, дякую. Прикольно у когось, типу, це я просто так розумію, що чувак поставив собі замок 7 зірок, поки не прибереш у всіх семи хатах, тебе до своєї хати не пустять. Просто. Меценат максимально характер. Ну за що воно, блядь, там стоїть? Блядь, шуп-шуп-шуп. Сука, блядь, тобі теж пизди дам. О, здорово. Фух. Ну що там, мать?
So you finally arrived. Sally? No. Sally isn't what I'm called back home. Just call me whatever suits you best. Now that you've made it here, you...
Коротше.
I had
Дуже інтересно. Що робить?
Congratulations, Agent. Thanks to you, there's one less monster in the world. Come back to base. It's time to celebrate.
Угу. Я так розумію, тут був якийсь вибір, але я вже живим відси не вийду. Давайте збережемося. Ні, стоп. Ну, був вибір спасти її, відпустити, т.д. і т.п. Ну, зрозуміло, що... Ну, що ти тут стоїш посеред дороги, мать? Не плач. Не плач. Не плач. Ну, чо ти плачеш? Не плач, все буде хорошо. До свадьби заживе. Чи як там? Ну, навряд чи. Ну, спрей — це просто супер зброя. Альфа Ромео, до речі, машина. На правах реклами, напевно.
Report on Operation Covert Genesis. Agent J has completed the tasks assigned to him dutifully.
Дякую.
Buffer Sally has been destroyed as planned.
Дякую.
With the data gathered from the experiment, we can move on to the next phase of our plan.
Це навіть не поганий кінець, це фантастика. Ну, у мене в будь-якому випадку поганий кінець, того що ціна у каві.
Notify Mr. The cover-up is working well so far. I only need to bribe a few more hands to put this all behind us. We'll give Agent J a Few months to roam free as a reward, but afterwards, dispatch the to bring them in. We always need more subjects. Commander, first chair of the
Вбити Саля. Одна з трьох. Є дві кінцівки в цій грі. Зашибісь. Ні, я манав, мені пофіг, я навіть не хочу, бляха, інші кінцівки проходити. Хоча інші там пострашніше буде. У нас, в принципі, сейф є, тому якщо, блін, сильно захочеться, то давайте подивимося наступні кінцівки, да. Ми засейвились, по суті. Блін, стоп. Сейф не можна вибрати, він тупо один записується поверх іншого, да. Блін, ми вже вбили подругу. Да. А можна якось вибрати сейф? Давайте ми зараз. Ой, вийшов з гри. А, ні, ні, все нормально. Load game. А, ні. Блін, прийдеться перезаходити по новій, а ми що? Правильно, ми цього робити не будемо. Дякую всім за увагу. З вами був канал naiPlay. Не забуваємо лайки, підписочки, в коментах писати, як ви сильно мене любите. А я пішов відмивати стіну від кави. Всім па-па.